Трошки був, я так зрозумів, ну, більш толковий дядько. Цього тут попитався успокоїти. Мені каже, та ну, не потрібно, давай кидай цей камінь. Я бачу, що наче нормальний чоловік, кинув я камінь. В цей час вже цей Володя виз- викликав міліцію. Ну, ми вже так в більш мирній обстановці сіли чекати, ну не сіли, стали чекати міліцію. Приїхала міліція, ну і все далі отак.
Ви пропонували узгодити, скажімо, не подавати заяву в міліцію?
Пропонував, пропонував узгодити. Е, Я так зрозумів, в стані афекта він ніяких, на ніякий компроміс не йшов. Е, Кроме того, вже коли приїхала міліція, я відчув також, ну, я в стані афекта не відчув спочатку, що я десь там вдарився, воно так все, все на емоціях було. Далі я відчув, от в мене тут величезна гуля ззаді є, е, є маленькі синці є, і я відчув, ну, біль вже, трошки емоції сходили, я відчув біль. Міліція взяла покази, я приїхав додому, і мене почало тошнити. Вже я пішов на тренування, якщо це було десь, закінчили ми ці показання давати години дві, я в пів четвертого пішов на тренування, в чет-, в, на, на початку тренування я чуть, чуть не по, ну, свідомість не, не, не потеряв. Кіль...
У вас брали проби на алкоголь тоді, як у учасників події? У вас, у нього?
Ні, не брали, ну, я не вживаю алкоголю взагалі, тобто, хто, хто мене знає, хто мене окружає, я ніяких спиртних не вживаю і тим більше чогось.
Ну, ви були тверезий.
Тобто, я от був у лікаря, зараз іду в прийомне відділення, бо дійсно мені погано і я думаю, мене госпіталізують через те, що, ну, мої симптоми не...
У вас госпіталізують теж.
Я ввечері не йшов, я думав не робити цього, цієї показухи. Ну, думаю, ввечері там поболіло, не перший раз, я, я ж, ну, спортсмен, і, і були випадки травм голови, я думаю, та ну, пройде все. Вранці я сьогодні проснувся від того, що я, ну, мене тошнило, я,
Як будуть розвиватися далі події, ви не знаєте.
я не можу спрогнозувати, як будуть розвиватись події. Ну, то, точно я не хочу ніяких там конфліктів.
Продовження, розбиратися, зводити рахунки.
Та ну я, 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 наприклад, хотів би уладнати цей конфлікт мирним шляхом, щоб ні в кого ніяких, скажімо так, претензій не було. Вчора ми пробували уладнати, ну, у нас ніяк не вийшло. Ну, якщо от така ситуація, то я вчора ще ввечері, ну, скажімо так, не хотів я ніяку лікарню йти, ну, потошнило мене, ну, там трошки, скажімо так, Свідомість потеряв я. Не перший раз, ще раз говорю. Сьогодні рано мене опять тошнить, опять в мене головна біль. І, ну, то, що я не придумаю, в мене є велич... от, як доказ, величезна гуля ззаді на затилку. Я так думаю, що при падінні ми... Я був знизу, коли падав, він на мене біг, і ми падали, то, мабуть, я вдарився. От така ситуація.
Добре, а як вийшло так, що у чоловіка зламана щелепа, ніс?
Ну, видно, це вийшло із-за того, що, ну, все-таки більш, ну, як сказати, більш підготовленіший я, чим він фізично. Фізично я, я, мабуть, сильніший за нього, молодший.
Ну, ці удари були завдані вами вперше, коли ви там ще біля Нової пошти?
Я, я його, мені здається, я його раз ударив так, що я відчув там, а там все було отак вскользь, і він мене бив, і я його бив. Не було таких точних ударів. Отакий був розмін ударом. І тут біля, скажімо так, біля кума вже його точно так само було розмін ударом і все. Я вибачаюсь, мені потрібно йти, бо мені...
Ну, ми вам вдячні за те, що ви сказали ситуацію так, як ви її бачите, і спасибі вам за це.
Все, дякую.